Перед початком сесії нам потрібно обрати лічильну комісію та секретаря ведення сесії. На лічильну комісію пропонуємо Дмитро Васильович, Олександр Олександрович, Ліана Юрівна, секретарем сесії Барабашука Василя Васильовича. Чи приймаються такі пропозиції?
Приймається.
Хто за, прошу проголосувати. Дякую. То давайте проголосуємо за початок нашої сьогоднішньої роботи, тобто відкриття сесії. Хто за, прошу проголосувати. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Порядок денний розданий вам на руки. Прошу проголосувати порядок денний за основу. Хто за? Дякую. Можливо, у когось є додаткові?
Ще є одне додаткове.
Будь ласка.
Шановні депутати, прошу внести ще до порядку денного наступне питання про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади на 25 рік. При розгляді Світлана Ярославівна пояснить.
Дякую. Чи, можливо, є ще в когось додаткові питання, зауваження, пропозиції? Якщо немає, тоді ставимо на голосування в цілому порядок денний. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до бюджету. У залі присутні 12 депутатів і плюс міський голова.
Так. Перше питання про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади на 24 рік. Світлана Ярославівна, будь ласка, поясніть, чому сесія сьогодні?
Враховуючи завершення року і десь Кабінетом міністрів в останні дні перерозподіляються, додаються нам субвенції, зменшуються ті, які не використовуються, і тому просимо вибачення, але щоб збалансувати бюджет в цілому у нас і по державі, то нам потрібно зробити ці зміни у 2024 році, і ці кошти, можливо, вже надійшли або сьогодні надійдуть, і про які я зараз буду говорити, ті, які нам додатково додаються. Стосовно 25-го року, 27 числа у п'ятницю Кабінет міністрів розподіляв, як в попередніх роках, десь ці розподіли були вже у січні. Тепер Кабінет міністрів зробив в кінці грудня. І тому, якщо в нас вже є сьогодні сесія, прохання також, щоб розподілити ці кошти, щоб, ну, можливо, ще до завтра ще якісь будуть розподілятися, але надіємося, що то вже далі розподіл буде в січні. А далі будемо у січні вже перерозподіляти. Ну так, завершення року, вибачте, що так є, але з другої сторони це додаткові кошти, це кошти в бюджет, це кошти для вчителів, це кошти для дітей, для харчування, я зараз буду казати, тому так.
Добре, що дають, не віддаємо.
Значить, проект рішення про внесення змін до бюджету громади на 24 рік. Державним бюджетом додається нам 989 700 субвенцію на харчування діток початкових перших четвертих класів. Пропонується збільшити як дохідну частину, так і видаткову частину на зазначену суму на 989 700. І зменшити дохідну та по спеціальному фонду, по загальному фонду пропонується зменшити 36 100 на 36 100 субвенцію з державного бюджету, яку нам виділяли на проведення ремонту харчоблоку. Кошти це були вивільнені, є вивільнені, тому що кошторисна документація, тендер проведений саме на цю меншу суму, на 36 100. Тому ці кошти у нас перерозподіляють, забирають. У мене все по першому.
Тобто ми зекономили. Зекономили.
Ну, зекономили, я знаю.
Угу.
Так.
Чи є запитання по даному питанню?
Все, по першому все.
Тоді ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Дякую.
Ці кошти 900 тисяч, які я сказала, 989, вони поступлять, будуть в залишку і в січні місяці. Ми будемо перерозподіляти їх, щоб уже фінансувати. Тоді ми довключимо вже співфінансування місцевого бюджету, бо постанова говорить про те, що нам дають 70%, а 30% буде з місцевого бюджету, але це вже буде пізніше.
То друге питання, Ярославівна, будь ласка.
Враховуючи те, що 27 в п'ятницю грудня було здійснено розподіл деяких освітніх субвенцій, чому я кажу, що деяких, бо ще є частина нерозподілених, то нам, нашому бюджету додатково виділяється 157 тисяч гривень на надання державної підтримки особам з освітніми потребами. Це корекційні години, виплата заробітної плати вчителям, які займаються з дітками.
Це інклюзивники, так?
Ну, вони так, особливими потребами. Значить, це збільшується як дохідна частина на зазначену суму, так і видаткова частина. І субвенцію нам виділяють також ще на виплату вчителям. На перше півріччя субвенція на виплату вчителям по 1000 гривень на руки. Для того, щоб виплатити по цій тисячі гривень, нам виділяють 1380, 1
1 мільйон.
Мільйон.
380, таке, 1 380 800 на виплату заробітної плати вчителям по цій тисячі.
Скажіть мені, будь ласка, таке питання.
1 380.
Це тільки на вчителів чи тут входить садочок?
Тільки вчителі. Тільки вчителі.
Ну, бачите, як робить.
І це треба буде думати, щоб урівнювати ці категорії і виділяти з
Ну, бачите, як робить.
А додати ми не можемо на садочки по тисячі в бюджет?
місцевого бюджету. Да.
Ну, от вже треба буде
Ми мусимо це
Ну, це ми говоримо про
думати.
робити.
державну субвенцію.
Це державна.
Державна субвенція передбачає
Наша вже якщо
А ми говоримо, чи
лише вчителів.
коли будемо уточнення робити, тоді вже.
що не всім видали, що ми хочемо внести пропозицію, щоб дати всім.
Тому от, бачите, як воно.
І треба вияснити, чи ми маємо це право з вільного залишку робити.
Ну, тоді вже при внесенні змін,
Я маю на увазі, щоб це
Да.
коли буде в
держава дала по тисячі, а щоб ми з бюджету,
З бюджету.
в січні місяці, коли будемо уточняти, тоді,
щоб дали.
Ну, перерозподіл, коли будемо уточнення робити, тоді вже.
можливо, будемо розглядати тоді, якщо ваша пропозиція.
Ну, я маю на увазі це як пропозиції, щоб ми вже це.
Зрозуміло. Тому я того і кажу.
Все, більше нам нічого не буде?
Ще не розподілені
Можливо.
Все, Боже.
певна частина субвенцій, не розподілена ще субвенція на новоукраїнську школу, де, напевно, ми попадемо. Тоді не розподілена субвенція на укриття є, на автобуси, по-моєму, то коли буде розподілена, ми не можемо знати.
А на укриття ми попадемо?
Я не можу сказати.
То, шановні депутати, ви розумієте, зараз відбувається розподілення цієї субвенції, і нам треба її приймати. Нам треба її приймати.
Якщо розпорядження до вечора не буде, поки що є лише розподіл цей. Розпорядження самого ще не було, тому поки що, якщо десь йшла мова про те, якщо таки не буде, то дане рішення заветує голова.
Немає. Якщо не буде, я просто заветую і все.
І ми тоді в січні будемо ще.
Але щоб, знаєте, вже воно якось було, то буде.
Але якщо воно буде до вечора сьогодні, то щоб ще раз не збиратися, оскільки зараз є сесія, бо ми по
То воно вже в нас прийнято буде.
Добре, добре.
першому питанні змушені були розглянути, щоб внести зміни, бо гроші прийдуть на рахунок.
Просто гріх не зібратися, не прийняти, не залишити в залишку
Ну, дала держава кошти,
Так, це зрозуміло, що ці
даровані кошти.
треба їх.
технічні питання вони досить довго.
От тоді, чи є запитання до Ярославівни?
Нема.
Пропозицію ну, записали при розгляді з уточненню з минулого року будемо розглядати слушні пропозиції. Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Дякую, Ярославівна. Якщо що, то дзвоніть.
Дякую всім.
То закриваємо сесію. Хто за? Дякую.
У нас ми на фінішній прямій, я вам хочу щиро подякувати за роботу.
Дзвонки.
Рік завершується, рік один із важких, яких ми мали.
Серйозно, дуже дякували. Може, ще і завтра.
Будемо просити Бога, щоб це кінець кінців закінчилось. І я вам хочу всім побажати здоров'я, перемоги, миру, у ваших сім'ях би було завжди злагода, в державі би було взаєморозуміння, у нас би було взаєморозуміння. Щиро дякую вам за роботу, з наступаючим вас Новим роком.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Богдан Василь Васильович, автомобіль зараз у вас буде. Трактор вже поїхав до.